Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як швидко розпочати роботу в CRM-системі RO App для квіткового магазину. Спочатку розглянемо, як додати залишки товарів на склад для подальшого продажу. Для більш швидкого та зручного оприбуткування попередньо рекомендуємо імпортувати номенклатуру всіх товарів на сторінці «Моя компанія. Товари». Натисніть кнопку «Імпорт», завантажте приклад Excel файлу, заповніть його і завантажте назад в систему. Більш детально про імпорт номенклатури товарів в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Тепер перейдіть на сторінку «Склади. Оприбуткування» і натисніть плюс «Оприбуткування». Вкажіть постачальника і склад. Зверніть увагу, що ви можете додавати необмежену кількість складів, щоб, наприклад, робити кожен холодильник як окремий склад для зручності. Далі треба додати товари. Тут можна додати товари вручну або імпортувати їх у вигляді Excel-файла. Для оприбуткування вручну напишіть назву товару, наприклад, лілія місцева рожева, і натисніть плюс «Створити товар». Далі виберіть категорію та одиницю виміру. Рекомендуємо використовувати різні категорії, щоб в подальшому отримувати аналітичний звіт за категоріями товарів. Для квітів рекомендуємо увімкнути відстеження терміну придатності, щоб надалі бачити, коли у конкретної партії квітів збігає життєвий цикл, і реалізовувати в першу чергу ті квіти, в яких закінчується термін придатності. Тут також можна налаштувати попередження на двох рівнях. Наприклад, для лілії життєвий цикл 10 днів. Перше попередження можна зробити за 4 дні, щоб флористи та менеджери мали це на увазі, але ще не скеровували всю увагу на ці квіти. А друге критичне попередження можна зробити за 2 дні, щоб співробітники бачили, що цей товар треба терміново реалізувати. В системі є окремий звіт «Терміни придатності», де можна подивитись всі квіти, в яких термін скоро закінчується або вже критичний. Отже, співробітники зможуть краще планувати роботу і буде менше списаних квітів. Водночас в цьому звіті можна швидко побачити вже протерміновані товари, а отже розуміти, скільки і яких квітів треба списати. Повертаємось до оприбуткування. За бажанням можна додати фото та заповнити інші поля. Далі натисніть «Зберегти». Таким чином ви створили картку товару. І тепер потрібно вказати кількість та закупівельну ціну, тобто ціну за одиницю квітки від постачальника, наприклад, 120 гривень. Нижче ви можете побачити автоматичний розрахунок оптової та роздрібної ціни. Націнки налаштовуються на сторінці «Налаштування», «Ціни та знижки», «Товари». Наприклад, для оптової ціни в мене націнка 50%, а для роздрібної 100%. В результаті до закупівельної ціни буде додаватись вказаний відсоток націнки. Але якщо ви захочете вказати якусь свою ціну, ви завжди зможете це зробити. Далі натисніть кнопку «Додати». Готово, квітку успішно додано до оприбуткування.
Тепер оприбуткуємо стрічку, яка використовується для створення букетів чи пакування. Коли ви додаєте товар, який вже є в номенклатурі, то вам достатньо знайти його за назвою, артикулом, кодом чи штрих-кодом, і потім вказати кількість та закупівельну ціну. Для таких товарів, як стрічка, в мене використовується одиниця виміру метр, щоб потім була можливість додавати різну довжину у замовлення чи продажі. Тому під час вказання закупівельної ціни потрібно встановити ціну за метр, а не за рулон. Наприклад, рулон на 23 метри коштує 77 гривень. Значить, ціна за 1 метр буде 3,35. І саме цю ціну ми вказуємо як закупівельну за 1 метр стрічки. Зверніть увагу, що ціна закупки може змінюватись, і тоді ви будете бачити різницю між поточною та розрахунковою ціною. Це може означати, що попередня закупівля була за більшою чи меншою ціною відповідно. І тут ви вже самостійно вирішуєте для кожного товару, чи збільшувати роздрібні ціни через підвищення цін в постачальника, чи залишити їх такими ж, як були. Тепер розглянемо імпорт товарів за допомогою Excel файлу. Натисніть кнопку Import New і виберіть або перетягніть файл від постачальника. Далі потрібно налаштувати відповідність полів. Ліворуч знаходиться назва полів в RO App, а праворуч вам потрібно обрати назву колонки з файлу. Для цін ви можете обрати значення «Залишити як є», або підставити потрібні значення з файлу. Або ви можете обрати «Розрахувати», і тоді відбудеться автоматичний розрахунок цін згідно з націнками, які ви встановили. Зверніть увагу, RO App автоматично зберігає налаштування зіставлення даних для кожного постачальника. Отже, наступного разу, коли ви будете робити імпорт від цього ж постачальника, то всі колонки вже будуть зіставлені, але за потреби ви вже ж зможете внести зміни. Коли всі товари додані, позначте галочку «Оплатити з каси» і натисніть «Створити». Далі виберіть форму оплати та касу. Оплату також можна провести в рахунок балансу постачальника, якщо фактичний розрахунок відбувається пізніше. Натисніть кнопку «Створити». Готово! Товари успішно додані на склад у відповідній кількості та з відповідними цінами. Якщо ви продаєте квіти і супутні товари онлайн, використовуючи власний сайт або інтернет-магазин, то ви можете налаштувати автоматичне вивантаження залишків товарів зі складу RO App. Для цього перейдіть на сторінку налаштування інтеграції в розділ Інтернет-магазини. Тут ви знайдете універсальну інтеграцію з інтернет-магазинами, яка в більшості випадків підійде для вашого сайту. Детальні інструкції для підключення та налаштування інтеграції ви можете знайти в нашій базі знань. В результаті ви ведете облік складу та замовлень в RO App, а на вашому сайті чи інтернет-магазині завжди будуть актуальні залишки товарів.
В RO App ви також можете вести облік послуг, наприклад, доставку, оформлення букетів чи оформлення івентів. Для створення прайс-листа перейдіть на сторінку «Моя компанія. Послуги». Тут можна використовувати стандартні послуги, встановивши свої ціни, або додати власні послуги. Щоб додати послугу вручну, натисніть «Плюс послуга» і заповніть всю потрібну інформацію – назву, категорію, собівартість та ціну. Далі натисніть «Створити». Також ви можете скористатись імпортом послуг у вигляді Excel-файлу. Для цього натисніть «Імпорт», завантажте приклад файлу, заповніть його і потім завантажте заповнений файл в систему. Готово, прайс-лист налаштовано, і тепер ви зможете додавати послуги з цього переліку у замовлення та продажі, а потім аналізувати їх у звіті «Надані послуги». В RO App ви можете одночасно продавати товари офлайн, тобто в магазині, та онлайн, тобто через соцмережі або за допомогою сайту чи інтернет-магазину. Це можуть бути продажі окремих квіток, букети з вітрини, стандартні букети або композиції під замовлення. Спершу розглянемо швидкий продаж в магазині на сторінці продажі. Цей модуль чудово підходить для продажу окремих квіток, рослин в горщиках чи супутніх товарів, іграшок, декору, листівок тощо. Натисніть кнопку «Плюс продаж». Вкажіть клієнта і рекламну кампанію. Зверніть увагу, що це не обов'язково, тому що під час швидких продажів ви не завжди будете дізнаватись всю інформацію про клієнта. Далі знайдіть потрібні товари за назвою, штрих-кодом, кодом чи артикулом. У цьому полі також можна користуватись сканером штрих-кодів. За потреби можна встановити загальну знижку або знижку на конкретну позицію. Далі натисніть кнопку «Продати» і виберіть форму оплати та касу. Якщо вам потрібно надати фіскальний чек, то ви можете підключити інтеграцію з Кашалот, Вчасно, Чекбокс або Datex і потім друкувати чи надсилати фіскальні чеки клієнтам на e-mail та у вигляді SMS. Плюс в системі є можливість друкувати звичайні документи, наприклад, товарні чеки чи видаткові накладні. Натисніть кнопку «Створити». Готово, товари успішно продані, гроші додано у відповідну касу і ми бачимо друк документу. Тепер розглянемо інший тип офлайн-продажу, що має певні етапи – узгодження, доставку, передоплату тощо. Для цього потрібно використовувати замовлення, тому що вони мають різні статуси, можливість робити передоплату, а також їх можна планувати в календарі для кур'єрів. Натисніть кнопку «Плюс замовлення» і виберіть потрібний тип. Спочатку розглянемо на прикладі доставки. Вкажіть менеджера і виконавця. Тобто, якщо у вас є співробітники, то ви можете додати їх в систему з певним доступом, щоб кожен бачив тільки свої замовлення і працював лише з ними. А потім їм буде розраховуватись зарплата за надані послуги, продані товари чи оброблені замовлення.
Далі заповніть інформацію про клієнта. Тут хочу звернути увагу, що ви можете додавати власні поля в форму клієнта, щоб вказувати всю потрібну інформацію. Нижче вкажіть, що саме замовляє клієнт, і це поле буде особливо корисним в тих випадках, коли це велике замовлення і потрібно занотувати всі деталі. Потім вкажіть адресу доставки. Зверніть увагу, що поле «Адреса» є в клієнті і також є окремо в замовленні. Це потрібно для тих випадків, якщо клієнт замовляє не тільки для себе, а й для родини, друзів та колег. Або якщо клієнт – це замовник на свято чи подію, яка буде відбуватись в певному закладі. Відповідно, адреси клієнта не буде, але буде адреса, на яку потрібно доставити замовлення. Далі заповніть дату і час доставки. Надалі ви зможете налаштувати автоматичні нагадування, щоб попереджати клієнта про доставку за декілька годин чи днів. Якщо у вас є власні кур'єри, для яких потрібно планувати робочий день, то ви зможете бачити завантаженість кур'єрів в календарі. Також ви зможете друкувати для кур'єра маршрутний лист на день, або кур'єр самостійно зможе переглядати заплановані замовлення у мобільному додатку RO App. В додатку є можливість одразу переходити в Google карти для планування маршруту. У додатковій інформації можна залишити якісь нотатки, позначити замовлення терміновим, якщо вас попросили зробити щось на завтра чи на вечір, та вказати кінцевий термін. Потім за цією датою ви зможете бачити прострочені замовлення та розуміти, що і кому треба робити в першу чергу. Якщо клієнт вносить вам передоплату, то вкажіть її у відповідному полі. Далі натисніть кнопку «Створити». Готово, замовлення створене, і тепер в нього можна додавати товари і послуги. Змінюємо статус на робочий і додаємо потрібні позиції. Пошук товарів відбувається так само, як і під час продажу, за назвою, артикулом, штрих-кодом тощо. Виберіть товар, вкажіть кількість і з якого складу потрібно списати товар, і натисніть «Зберегти». Далі можна додати послугу «Доставка», щоб врахувати її у вартості замовлення, і також можна додати послугу оформлення букета, наприклад, щоб вести облік наданих послуг для флористів. Зверніть увагу, що ви можете надавати безкоштовну доставку, але для подальшого коректного розрахунку прибутку все одно потрібно додати таку послугу з ціною 0 і собівартістю, яка дорівнює вартості доставки. Якщо у вас є перелік стандартних букетів для продажу, рекомендуємо використовувати набори. На сторінці «Моя компанія. Набори» ви можете створити букети, які складаються з квіток, пакувальних елементів і послуги оформлення букета, наприклад.
І потім, коли клієнт замовляє цей букет, то ви можете швидко додати його у замовлення і навіть одразу робити це в більшій кількості, наприклад, додати одразу 5 букетів по 19 троянд. Кількість квіток і пакувальних матеріалів буде додано пропорційно. Цей спосіб значно економить час і допомагає уникати помилок. Якщо ви додаєте чи забираєте якісь квіти та елементи пакування з букету, то ви зможете змінити кількість товарів або змінити повністю якісь позиції з набору. Якщо вам потрібно щось узгодити з клієнтом, то ви можете використати статус «Очікує погодження», щоб відокремити такі замовлення. В подальшому ви зможете створювати власні фільтри, щоб відстежувати замовлення на різних етапах, а також користуватись системними бейджами і швидко знаходити прострочені чи термінові замовлення, на яких потрібно сконцентруватись в першу чергу. Далі переводимо замовлення в статус «Доставка». На цей статус ви можете встановити автоматичні сповіщення для кур'єра, наприклад, щоб вчасно сповіщати про заплановані замовлення. Далі кур'єр доставляє замовлення і приймає оплату в мобільному додатку на виїзді. Для цього потрібно перевести замовлення в статус «Закрито». Якщо за замовлення була передоплата, то вона буде врахована. Далі потрібно вказати форму оплати і рахунок чи касу. Тут так само, як і під час продажу, можна надати клієнту фіскальний чек. Для цього потрібно вибрати фіскальну касу. Далі натисніть кнопку «Створити». Готово, замовлення успішно закрито, а платіж потрапив на відповідний рахунок чи в касу. Якщо ви приймаєте замовлення через соцмережі та месенджери, то вам потрібно підключити відповідні канали на сторінці налаштування «Чати». Ви можете підключити Instagram, Facebook, номерні Telegram та Viber чи WhatsApp і Telegram-бот. Після підключення каналів ви будете бачити повідомлення та коментарі від клієнтів на сторінці «Чати». Тут ви зможете відповідати клієнтам, призначати діалоги на різних менеджерів, додавати теги та завершати діалоги, коли основні питання від клієнтів вже вирішені. Також ви можете створити збережені відповіді для швидкого надсилання стандартних повідомлень. А також ви зможете надсилати файли, зображення та відео. В чатах доступні AI-функції, а саме транскрибація голосових повідомлень та пропоновані відповіді від штучного інтелекту. Більше інформації про AI-інструменти в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Для створення замовлення спочатку треба з'єднати чат з клієнтом. Тут можна обрати існуючого клієнта з бази або створити нового, натиснувши на плюсик. Після з'єднання чату з клієнтом ви можете створити потрібний документ. Дані про клієнта заповнюються автоматично. Далі вказуємо потрібну інформацію про замовлення, наприклад, адресу доставки, терміни виконання тощо. І на сусідній вкладці одразу можемо додати квіти чи букет, який замовив клієнт.
Далі натисніть кнопку «Створити». Готово! Замовлення успішно створено і відображається в чаті, а також в загальному списку на сторінці замовлення. Для отримання замовлень з інтернет-магазину ви можете підключити ваш інтернет-магазин в розділі E-Commerce Connect. Зараз доступні Хорошоп, ShopExpress та Shopify, а незабаром з'явиться ще WooCommerce. Після підключення інтеграції всі замовлення з цих платформ автоматично будуть потрапляти в RO App. В замовленнях одразу буде інформація про клієнта і замовлені товари. А вам залишається списати товари зі складу та запланувати доставку. Якщо у вашому магазині оплата замовлення відбувається до фактичної доставки, або ви хочете, щоб кур'єр приймав онлайн-платіж на виїзді без використання терміналу, то ви можете підключити платіжні сервіси на сторінці налаштування інтеграції. Це може бути LiqPay, Plata by Mono, Rozetka Pay чи RoPay. Далі ви можете створювати платіжні посилання в замовленні та надсилати їх клієнтам в SMS або в чатах в Інстаграмі, Телеграмі, Вайбері тощо. Надсилати повідомлення можна вручну або налаштувати автоматичне надсилання сповіщень на певний статус, наприклад, на статус онлайн-оплата. Водночас кур'єри на виїзді зможуть швидко створювати QR-код для оплати прямо в додатку RO App, а клієнт зручно оплачувати. Більше інформації про можливості онлайн-оплат в RO App в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Для обліку букетів на вітрині та подальшої їх швидкої реалізації рекомендуємо використовувати замовлення. Флорист створює замовлення і додає загального клієнта-покупець, наприклад. Далі додає всі квіти, пакувальні матеріали та свою роботу над оформленням, а потім переводить замовлення в статус вітрина. Додатково можна роздрукувати документ «Етикетка замовлення», де буде зазначено штрих-код, номер замовлення і ціну. І потім потрібно наліпити цю етикетку на вазон чи на інше місце на букеті. В результаті, коли до вас приходить клієнт і хоче взяти цей букет, ви скануєте штрих-код з етикетки або бачите номер замовлення та робите пошук за номером. Потрібне замовлення автоматично відкриється у системі, і вам залишається тільки змінити клієнта за потреби та перевести замовлення у закритий статус, щоб прийняти оплату. Завдяки окремому статусу ви зможете фільтрувати замовлення і таким чином швидко бачити тільки ті букети, що знаходяться на вітрині. У разі потреби ви можете редагувати замовлення, наприклад, якщо якісь квіти в букеті вже трошки зіпсувались і ви хочете замінити їх на інші.
Замовлення та продажі успішно закриті. І тепер можна переглянути підсумки у звіті «Прибуток від замовлень» та «Прибуток від продажів». Тут ми бачимо ціну та собівартість товарів чи послуг. А найголовніше – це прибуток, який вираховується за формулою сума мінус собівартість, мінус зарплата співробітників і мінус податки. Також у фінансових звітах буде корисним рух грошових коштів, у якому ви будете бачити всі надходження та витрати за певний період, та розуміти, на що та скільки коштів у вас витрачається, а також бачити, скільки грошей вам надходить. У цьому звіті варто розуміти, що це не прибуток, а саме виручка та витрати. Крім стандартних витрат на зарплату чи закупівлю, ви можете вносити додаткові витрати у касі, наприклад, на маркетинг та просування, оренду, нове обладнання, інтернет та зв'язок тощо, щоб в результаті бачити повну картину. На сторінці «Фінанси. Розрахунок зарплати» ви будете бачити розраховану зарплату співробітників, яку потім можна виплачувати повністю або частинами в профілі співробітника. В RO App доступні ставки місячна, денна чи погодинна і бонуси – відсоток від вартості товару чи замовлення, фіксована сума за послугу чи обробку замовлення. А також є премії та штрафи. Тож, якщо ви працюєте командою, то ви зможете автоматично розраховувати зарплату для менеджерів, флористів і кур'єрів та вести облік виплати зарплати. В системі також доступна аналітика товарів. На сторінці «Звіти» є аналіз асортименту, в який потрапляють всі продані товари. І тут дуже легко та швидко можна визначити, які товари продаються найчастіше, яку виручку та прибуток вони приносять, які товари є рентабельними, а які товари, можливо, вже не варто закуповувати. Для товарів, що користуються попитом, рекомендуємо налаштувати контроль залишку, тобто вказати мінімальну кількість для цього товару на складі. В результаті ви будете бачити, що товар закінчується, і формувати окремий звіт «Товари для поповнення залишків». Отже, ви зможете вчасно робити закупівлю у постачальників і завжди мати в наявності популярні товари, які приносять прибуток. У розділі «Контакти» ви будете бачити свою клієнтську базу. У профілі можна подивитись загальну інформацію, встановити персональну знижку і додати теги. На наступній вкладці можна побачити актуальний баланс клієнта. На вкладці «Документи» можна переглянути історію замовлень, продажів тощо. А на сусідній вкладці відображено всю історію платежів по цьому клієнту.
На вкладці «Комунікація» можна подивитись всю історію дзвінків та надісланих повідомлень, а також перейти в чат з клієнтом. В будь-якому місці системи, де ви бачите номер клієнта, ви можете швидко зв'язатись з ним. Для цього натисніть на відповідну кнопку або наведіть курсор на номер телефона клієнта в таблиці. І далі оберіть потрібний канал для повідомлення чи почніть дзвінок. Зверніть увагу, що для користування дзвінками, смс-повідомленнями, месенджерами чи соцмережами вам потрібно підключити відповідні сервіси на сторінці налаштування інтеграції. Лайфхак від команди RO App. Вказуйте рекламну кампанію у кожному замовленні чи продажі, щоб потім формувати звіт за рекламними кампаніями та розуміти, який саме канал приводить вам більше клієнтів, виручки та прибутку. Тепер ви знаєте, як RO App допоможе вам навести лад зі складом, продажами і клієнтами, аби заробляти ще більше. Спробуйте RO App вже сьогодні та переконайтеся, що керувати квітковим магазином може бути зручно, просто і легко. Посилання на реєстрацію ви можете знайти в описі відео. Всім гарного дня та приємної роботи!